Так, тканини записали? Записали. Що таке тканина? Тканина – це сукупність клітин і міжклітинної речовини, яка об'єднана для виконання спільних функцій, так? І має відповідну будову. До тканин людського організму, хто запам'ятав, які належать чотири типи? Чотири типи тканин, які? Це епітеліальна, раз. Епітеліальна – це покривна і є епітеліальна. Далі. Для фізкультурників ми говорили, важлива яка? М'язова. Ще. Здійснює узгоджених всіх функцій. Це яка? Нервова. І найбільша різноманітність має це тканини внутрішнього середовища або сполучна тканина. Які особливості тих чи інших е, тканин? Спочатку ми розглянемо, а потім ви будете відповідно записувати. Так? Дивимося уважно на екран, бо що? Бо демонструє пан Степан. Різноманітність епітеліальних тканин. Є одношаровий епітелій, є багатошаровий епітелій, є залозистий епітелій і війчатий епітелій. Так, ці всі, епі... ці, ці всі епітеліальні тканини захищають органи, зрозуміло? І виконують свої, кожна має свою функцію. Подивіться, одношаровий епітелій в один шар. Це знаходиться в альвеолах, в дихальних шляхах. Зрозуміли? Тому що альвеоли – це легеневі пухирці, і кисень повинен добре надходити в організм через всього-навсього один шар клітин. Зрозуміли? Так? Також одношарові епітелії мають капіляри, тому що так само в капіляри е, здійснюють газообмін, виходить і входить кисень. Зрозуміли? Поперечний переріз капіляр у вас е, видно. Так. Багатошаровий епітелій. Багатошаровий епітелій, хто впізнав, що це таке? Який це епітелій багатошаровий? Де він знаходиться? Це наш зовнішній покрив шкіра. Зрозуміли? Шкіра, багатошаровий епітелій, клітини розташовуються, бачите, всі епітеліальні клітини не мають міжклітинної речовини, вони розташовуються щільно, зрозуміло? У них немає кровоносних судин там всередині. Зрозуміли? Це їхні особливості. Так, особливості розташовуються щільно, вони міцні і немає кровоносних судин. Або один шар, або багатошаровий, як тут, шкіра, наприклад. Так. Залозистий епітелій. Залозистий епітелій знаходиться в залозах внутрішньої секреції, так? І залозах зовнішньої секреції. Ці клітини особливої будови, тому що вони утворюють секрети. Секрети, наприклад, якщо це у нас яка? Залоза внутрішньої секреції, то утворюють гормони. Якщо це залоза зовнішньої секреції, то утворюють потові залози в Утворюють, утворюють, потові залози утворюють піт назовні. Подивіться, яку будову вони мають. Значить, бачите, що е, секрети утворюються в спеціальні, е, спеціальні е, ці провідні шляхи. А якщо це гормони, то утворюються, вони виділяються безпосередньо в кров. Залози внутрішньої секреції виділяють гормони в кров, залози зовнішньої секреції виділяють провідні протоки. Так. Війчатий епітелій. Як ви думаєте, де знаходиться війчатий епітелій? Я вам колись розказував про це, що війчатий епітелій знаходиться, вистилає дихальні шляхи. Так? Тому, е, якщо ми дихаємо і потрапляють бактерії, то вони прилипають до цього верхнього шару, до війчатого епітелія, і війчатий епітелій коливальними рухами виводить все те, що прилипло, назовні. Зрозуміло? Ми його відкашлюємо або виділяємо з нежиттю. Так. Війчатий епітелій, якщо людина курить, так, курці, то війчатий епітелій у неї зникає. І тому, тому всі оці бактерії накопичуються в бронхах і розвивається бронхіт курця. Зрозуміли? Так. Тому свої дихальні шляхи бережіть від нікотину та інших газів, та, та інших шкідних речовин, які знаходяться в тютюновому димі. І викликають що? Порушення епітеліальної тканини. В зв'язку з чим розвивається бронхіт курця. Тобто епітеліальні тканини, вони утворюють зовнішні покриви, слизові оболонки дихальних шляхів і травних, внутрішні оболонки серця і судин, легеневі міхурці, тобто альвеоли ми говорили з вами, і залози тіла. І залози тіла. Так, це епітеліальна тканина. Ділиться на дві великі групи: покривний епітелій і залозистий епітелій. Так, місце знаходження епітеліальних тканин. Так, це ми як на повторення. Значить, де вони знаходяться? Бачите, дихальні шляхи. Є носова порожнина. Так? Там знаходиться одношаровий війчатий епітелій зверху показаний. Одношаровий війчатий епітелій. Ось він, дивіться. Так? Далі. Багатошаровий епітелій. Це клітини шкіри. Так. Ото одношар... Тут у нас теж одношаровий епітелій знаходиться в легеневих пухирцях.
Одношаровий епітелій знаходиться де? Це у нас капіляри. Так. Багатошаровий епітелій знаходиться в сечовому міхурі. Цей багатошаровий епітелій називається нероговіючий, а в шкірі роговіючий епітелій. Тому що шкіра у нас постійно злущується. Зрозуміли? Так, зрозуміли. І епітелій в травному тракті, одношаровий, бачите, циліндричний епітелій, він має таку високу регенераційну здатність, що кожні два дні він у нас замінюється на нові ці клітини. Зрозуміли? Так. Так. І ще, що характерно для всіх епітеліальних тканин? Вони, ви бачите, щільно прилягають одна до одної, немає між ними міжклітинної речовини і немає тут кровоносних судин. Зрозуміли? Знизу у них у всіх є базальна мембрана, через яку вони живляться. Зрозуміли? Так, зрозуміли. Добре. Наступний, наступний вид тканин – це у нас функція епітеліальних тканин. Я вам говорив про них, ще раз повторимо. Межа між зовнішнім і внутрішнім середовищем, захист тканин, що містяться під ними, участь у виділенні продуктів обміну, участь у всмоктуванні поживних речовин, участь у виділенні гормонів, це залозистий епітелій, та інших секретів, участь в обмінних процесах, здатність до відновлення. Епітеліальна тканина дуже добре здатна до відновлення, тому ракові клітини, які виникають, вони виникають якраз де? В епітелії. Зрозуміло? Епітеліальні клітини, якщо неправильно діляться, мутації відбуваються, то утворюють ракові пухлини. Тепер сполучні тканини або тканини внутрішнього середовища. Так. Які є? Щільна сполучна тканина, раз, пухка, волокниста, пухка волокниста, ретикулярна, кісткова, хрящова, жирова, кров і лімфа. Ви чули про кісткову, хрящову, жирову і кров і лімфу. Про оці дві, про ці три ви мало чули, так? Тому ми про них зараз трошки ще й поговоримо. Так. Кісткова тканина. Подивіться на цей, цей малюночок. Значить, кісткова тканина, вона складається з кісткових клітин остеоцитів. Ось вони такі, остеоцити. Остеоцити разом утворюють остеон. Остеони утворюють кістку. Розуміло? Кісткову структуру. Будемо під мікроскопом розглядати це. Тепер волокниста сполучна тканина. Волокниста сполучна тканина, вона захищає наші органи, так, і містить волокна, колагенові волокна, наприклад. Зрозуміло? Тому і назвали її волокниста.
Якщо ви звернули увагу, що кісткова хрящова тканина і волокниста, і інші тканини, вони мають міжклітинну речовину. Дивіться, <coughs> якщо епітеліальна тканина не мала отої міжклітинної речовини, то тканини внутрішнього середовища, сполучна тканина, бачите, має багато що міжклітинної речовини. Ці клітини, якщо це хряща, хондроцити, вони знаходяться, от, бачите, групками такими, і між ними велика кількість міжклітинної речовини. Це особливості сполучних тканин. Так, жирова сполучна тканина виконує функцію яку? Вірно. Збере... Збереження, накопичення. А включено в мене там, так? Да? Да, йде. Так, добре. Добре. І рідкі сполучні тканини – це кров і лімфа. Тому давайте пригадаємо з вами, які ви знаєте кров'яні клітини. Хто знає, пригадаємо. Червоні кров'яні клітини як називаються? Червоні кров'яні клітини як називаються? Еритроцити. Еритроцити. Білі кров'яні клітини називаються як? Аналіз крові вам роблять. Лейкоцити. І на кінець, те, що ви назвали кров'яні пластиночки, це тромбоцити. Тромбоцити, мале, малесенькі де це вони, кров'яні пластиночки. Це тромбоцити, це еритроцити, так, це кров'яні пластиночки. Так як намалювали тут неправильно. Так. І лейкоцити великі з ядрами. Так. Так. Це у нас рідка сполучна тканина, кров і лімфа. Так. Зрозуміли? Так. Кров і лімфа. Міжклітинна речовина називається як плазма в крові. Зрозуміли?
А у вас нема павербанка? Ви просто мобайл Legends гуляємо,
Так. А місце знаходження сполучних тканин. Щільна, волокниста, розміщена між сполучними тканинами, волокнами, що густо переплітаються між собою. Так. Пухка волокниста знаходиться по ходу кровоносних судин. Пухка. Ретикулярна сполучна утворює основу кровотворних органів і органів імунної системи. Кістковий мозок, селезінка, лімфоузли. І утворюються також кістки з кісткової тканини, хрящі, жирова тканина, кров і лімфа – це специфічні тканини внутрішнього середовища. Функції сполучних тканин. Є основою структури внутрішніх органів, так? Кістка, хрящі. Заповнює місця між внутрішніми органами, заповнює ушкоджені місця, утворюючи рубці, складає основу кровотворних органів, бере участь в обміні речовин, утворює кістки, хрящі, скелету, утворює основні рідини тіла, це кров і лімфу, і сприяє утворенню імунітету, кров.
Які клітини у нас зумовлюють імунітет? Це лімфоцити. Лімфоцити. Так. І для фізкультурників особливо важливі це яка тканина? М'язова. М'язова. М'язова поділяється на три види. Посмугована скелетна, посмугована серцева і гладенька. Де вони знаходяться? Посмугована скелетна, вона е, що? Приєднується до кісток. Зрозуміло? Утворює м'язи. Подивіться, як вона виглядає. Під мікроскопом ми теж побачимо. Це волокна видовжені, здатні до скорочення і розслаблення. Вони багатоядерні. Видно? Дивіться. Багатоядерні і посмуговані. Смужки там утворюються білками, актином і міозином. Отак вони виглядають під мікроскопом. Ми на наступному уроці, у нас буде практична робота, ми побачимо це. Так. Посмугована серцева. Посмугована серцева, вона також складається з волокон, але волокна взаємопереплітаються. Бачите, дивіться, входять одне в друге волокно, розходяться і становлять єдине, становлять єдине ціло міокард. Серцевий м'яз. Міокард. Подивіться, серцева має серцевий м'яз, міокард. Волокна переплітаються взаємособою, між собою. І багато мітохондрій там. На кінець посмугована, посму, непосмугована тканина називається гладенька. Так? Вона знаходиться у внутрішніх органів. Це кишечник. Зрозуміли? Так. І бачите, клітини, клітини видовжені, веретеноподібні і мають одне ядро. Немає вже таких волокон. Ця клітина здатна до скорочення і немає у них актин і міозин, розташовується невпорядковано. Ці м'язи знаходяться в кишечнику, вони скорочуються повільно і повільно розслаблюються. Вони не підвладні нашій волі, вони підвладні автономній нервовій системі, тобто працюють незалежно від нашої волі. Кишечник, шлунок. А скелетні м'язи посмуговані працюють якраз відповідно від нашої волі залежить, ми можемо рухати ті, ті чи інші предмети і включати в роботу ті чи інші м'язи. Так. Значить, запам'ятали, гладенька внутрішні органи, посмугована – це скелетні м'язи. Так. Тому посмуговано утворює скелетні м'язи, що забезпечують переміщення тіла в просторі. Вони підкоряються безумовно рефлекторним нервовим імпульсам і волі людини, і умовним рефлексам. Непосмугована гладенька утворює м'язовий шар внутрішніх органів, шлунок, кишечник, судини, матка, сечові шляхи, і вона не підлягає волі людини. Керується автономною нервовою системою.
Серцева посмугована утворює серцевий м'яз, який працює автоматично, автономно. Так. Автоматія серцевого м'язу. І остання тканина у нас яка? Нервова тканина. Подивіться, якщо м'язова тканина була видовження клітини для скорочення і розслаблення, то нервова клітина має зірчату будову. Основний, основна нервова клітина – це нейрон називається. Подивіться, нейрон. Ми його замалюємо і позначимо його частини. Значить, це тіло нейрона, це у нас короткі відростки називаються дендрити, і довгий відросток називається аксон. Яка функція нервової, нервової тканини? Вона сприймає подразнення, утворює нервові імпульси і передає їх, зрозуміло? Здійснює взаємоузгоджену роботу всіх наших органів. Так. Функції нервової тканини. Утворює центральну та периферичну нервову систему живих організмів, забезпечує регуляцію і координацію клітин, тканин організму та діяльності органів. І здійснює взаємозв'язок організму з навколишнім середовищем. Це